Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Зараз з нами на зв'язку український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло, привіт всім.
Отож, вперше, вперше, напевно, Дональд Трамп щось критичне сказав про Владіміра Путіна. Я цитую: «У мене завжди були дуже хороші відносини з Владіміром Путіним, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів. Я завжди казав, що він хоче отримати всю Україну, а не лише її частину, і, можливо, це правда. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії». Ну, він там же ще висловився негативно про президента України Зеленського, але от те, що Путін збожеволів, і це написано капслоком. І ще найцікавіше, що в російському інформаційному полі цю заяву Трампа чомусь, ну так, упускають з поля зору. Як ти це оцінюєш?
Ну, у мене, якщо чесно, зрозуміло, що рано чи пізно американська держава, вона повернеться на виконання тих задач, які є і відповідають її національним інтересам, а підтримка безпеки в світі, зокрема в Україні, це один з цих пунктів. Але коли ми дивимося на Дональда Трампа, бачите, вже пройшли ті часи, коли ми так сильно не реагували на його заяви. Бо він хлопець такий, сьогодні говорить одне, завтра говорить трошечки інше. І наразі, звісно, ми бачимо, що Сполучені Штати, вони на правильному шляху. І я цей висновок роблю, в принципі, через заяви сенаторів, республіканців, які, власне, на Трампа роблять тиск. Але наразі виглядає так, що маньяк, тобто Путін, залишиться маньяком, а Дональд залишиться дурнем, вибачте, в прямому сенсі цього слова. Тому що всі ці слова про те, що збожеволів, він вбиває і так далі, і так далі, це, знаєте, це, ну, звичайні люди можуть собі дозволити, як, наприклад, моя мама каже, скажи їм, щоб вони до нас не приходили, бо, бо тут можна померти і так далі, і так далі. Ну, тобто, звичайно, така от людська, людські слова в даному випадку. Трамп, він не просто людина, він президент Сполучених Штатів, і нас цікаві дії. І дякуючи американським журналістам, вони це питання і поставили йому. Так що ви будете робити? А відповідь яка? Ну, здається, він сказав, що у нього там якийсь чи секрет, чи він ще не скаже і так далі. А відповідь же вона банальна, як двері, вибачте. Це постачання зброї, зброї, зброї. Санкції, зброї, санкції зброї. Ну і можна ще додати в цьому контексті, що Трамп дуже мудрий і дуже великий, і, відповідно, Байден постачав мало зброї, вводив мало санкцій. Між іншим, така заява про мало санкцій, вона вже лунала з боку нової адміністрації. Я говорю про заяву Скотта Бессента. Ухвалюйте рішення, що ви виглядаєте як просто якісь... Всі сміються вже за цією американською адміністрацією. Зараз сміються теж. Чому? Бо ніхто не знає в кінцевому випадку, яке буде рішення.
Поїхали далі. Маргарита Сімоньян якось уже напередодні написала, що вона переймається за життя і здоров'я Дональда Трампа. А ще написала, що вже ж от так виглядає, що Трамп не керує своєю країною. Я розумію, що Сімоньян – це така, ну, типу, е, шавка, да? Це така собачка, яка гавкне, коли їй дозволять гавкнути, але тим не менше, раніше такого на адресу Трампа і вона собі не дозволяла. Він же був їхній Трампушка. Це теж, можливо, щось означає.
Ну, вочевидь, вони будуть грати таку гру на якомусь етапі. Я все ж таки, це не прогноз, а це сподівання. Американці повернуться до реального тиску на Російську Федерацію, бо що відбулося? Значить, Трамп своїми заявами впродовж свого другого президентства, він же вів до чого? До заморозки конфлікту. Тобто зупиняємося на лінії фронту і, і власне, все. Хтось називається Мінськ-три, Стамбул десять і так далі. І щоб Путін зупинився, запропонував непогані бонуси на російським нацикам. Ну і, наприклад, заяви про визнання Криму, ну там багато чого було. Заяви про, в принципі, геніального Володимира Путіна, з яким він ладить. Це все було дуже-дуже багато. Зараз, якщо це не спрацювало, а це зрозуміло, що не спрацювало, і це, здається, зрозумів Дональд Трамп, а вони, вочевидь, будуть змінювати свій курс і наратив. Вочевидь, це розуміють і в Москві. І тому випустили Маргариту, яка каже, що, дивіться, це, це глибинна держава, це все погані американські боярі. Трамп, в принципі, теж, як і, як і раніше, наш, але от Америка, от вона така погана, що з цим щось треба робити. Мені здається, це от на це більше схоже, якщо чесно, зробити таким чином, що ну, вони, вочевидь, будуть робити публічні заяви таким чином, щоб самого Трампа якось особисто не ображати, не називати його самоходним дідом, як вони зверталися до попередника Джозефа Байдена. Ну, здається, це от так зараз вибудовується.
Окей, ну і тепер ще одна історія. Вперед у минуле, так це називається. У Москві активізували свій давній, допустим, наратив про те, що Радянський Союз, він, а може він десь і не розпався, оскільки якийсь та там е, Рада депутатів Радянського Союзу, значить, не голосувала, з'їзд народних депутатів не брав участі у його розпаді, а значить, Радянський Союз існує юридично, а відповідно і російсько-українська війна – це ніяке не вторгнення, це громадянська війна. Вони от уже знову до цієї платівки перейшли, тобто це таки навіть не вініл, а оті, знаєш, тридцяти, там, тридцятих років двадцятого століття ще карбонові платівочки були такі до винайдення вінілу. Що це означає? Нафіга їм це треба зараз?
Ну, давайте так. Росія – це держава, яка все глибше і глибше занурює в атавізм у всіх сенсах цього слова. Це ж все заяви з Петербурзького юридичного форуму, такий був минулого тижня. Там багато, насправді, цікавого було. Наприклад, дехто пропонує заборону на аборти записати в російську конституцію. Тобто, оце, ну, я не знаю, це навіть не скрепи, це якісь вже скоби. Ну, я, це не від Скабєєва, я просто такі великі, от щось таке велике і, і дурне. Значить, давайте скажемо прямо. Значить, як би росіяни не називали вторгнення в Україну, це нічого не змінює, бо вони хочуть нас, а, знищити і знищити нашу державу українську, яка була, є і буде, бо у них це не вийде. Бо ми озброєні, у нас є союзники і у нас є бажання вижити. А взагалі на цю заяву про Радянський Союз треба подивитися по-іншому, бо в Радянському Союзі була не тільки Україна. Привіт всяким таким товаришам на кшталт Лукашенка і не тільки. І я думаю, що більшість керівників держави, які коли були в Радянський Союз, це почув загрозу війни, загрозу вторгнення, загрозу смерті, ну, як, власне, як вони люблять.
Ну так, тому що при цьому треба було би напрягтися і Азербайджанові, і Вірменії, і Казахстану, тому що в Казахстані, до речі, вже йде дискусія така, при цьому в публічному просторі про те, а що ми будемо робити, якщо або коли Росія вирішить загарбати якісь території Казахстанської республіки, да, Казахстану незалежного. Знову ж таки питання, а наскільки реваншистським буде буде Росія, наскільки реваншистською буде її політика, да, щоб знову не спробувати вдертися, наприклад, на території Балтійських держав. Ну і ще одна подія минулого дня, це дуже цікаво, тому що росіяни хотіли описати Путіна як людину, яка, ну, піддається, ну, супер, супер страшним загрозам навіть для життя. Так от Путін, виявляється, опинився в епіцентрі атаки Збройних сил України, а точніше українських далекобійних зброй... дронів, під час візиту до Курської області. Вони витягнули, росіяни маються на увазі, якогось командира дивізії П П О. І він сказав, цей командир дивізії П П О, що гелікоптер з Путіним на борту знаходився фактично в епіцентрі відбиття удару. Путін, який ховається від усього, Москва, з якої кілька днів тому, ну, зникло, там, відлетіло десь на Урал більше десятка різних урядових, по суті, ну, точніше, тих, що, прина... тих, що належать Міністерству оборони Російської Федерації, літаків, причому з московських аеродромів кудись там на Урал і за Урал. А тут от Путін, відповідно, він такий сміливий, чи він піддається таким загрозам, що нам за цим бачити, що це за клоунада?
Так, ну мені взагалі ця новина дуже-дуже подобається. Тому що, ну, зрозуміло, що Кремль це використовує для того, щоб пестувати культ особистості Володимира Путіна. Тут нічого нового нема, він і за амфорами пірнає, він і стерх, він і той, він і сьо, і тут він начебто вже і не боїться українських дронів. Дуже сміливий маньяк. Але чим вона мені ця історія подобається? Що приїзд російського так званого президента до Курської області вже сприймається і позиціонується Кремлем як ультрагеройський вчинок, крок, і вони про це з таким захопленням розповідають. Це перша частина. Раніше, здається, ну, ніхто б не звернув увагу. Приїхав в Курську область, де й приїхав, що тут такого? Це ж російська начебто територія чи ні? А другий аспект, який мені дуже подобається, що росіяни нам підказують, що можна стріляти в Путіна. Він не святий, він не якийсь там, не знаю. Тобто висновок, який мають зробити всі росіяни в тому числі, маєте змогу, валіть Путіна, бо по телебаченню вам вже розповідають, що це норма.
Це норма, тому що якісь невідомі дрони летять біля якраз гелікоптера з Путіним. Ну, якщо це справді відбулося, тому що у мене є величезний знак питання, тому що завжди ж ми розуміємо рівень секретності, рівень дотримання оцієї безпеки, а Путін Крім того, що маніяк, він же ще і параноїк, тому я припускаю, що там летіло до десятка гелікоптерів, і ніхто не знав, в якому з них міг би бути Путін, якщо він взагалі там був. Отака історія. Тепер до американських забаганок. Це цікава історія, про яку пише видання Bloomberg. Вони посилаються на джерела. Так от, Сполучені Штати сказали росіянам, що от не хочеться, щоб Мединський брав участь у переговорах. Значить, цитую, вони також дають зрозуміти російським колегам, що хотіли би уникнути участі у зустрічі прихильників жорсткої лінії, таких як помічник Путіна Мединський, який очолював делегацію Москви у Стамбулі. Власне, про Мединського і про їхню політику, і про те, що вони говорили у Стамбулі, вже так обережно висловився український дипломат пан Кислиця. Він сказав, що росіяни, а, цього разу вони не матюкалися, як вони це робили всі попередні рази. Далі, що зустріч проходила чотирма мовами, росіяни говорили російською, українці українською, американці, які там були десь поруч, говорили англійською, ну і турки говорили турецькою. Ну і росіяни знову висували всякі свої прибамбаси, що вони, а, не погоджуються і навіть не хочуть обговорювати безумовне припинення вогню, ну і хотіли повернути все до, як нібито до продовження перемовин у Стамбулі двадцять другого року. Оцей фактор Мединського, він що, справді може бути якимось важливим у переговорному процесі? Що, що ти бачиш за цією інформацією від Bloomberg?
Ну, якщо чесно, нічого. Бо вони Мединського назвали там ледве не яструбом, якимось дуже суровим перемовником і так далі, і так далі. Я вам хочу сказати, що в нашій перемовній делегації теж є люди, які непогано розмовляють матом, в разі чого честь України захистив би керівник нашої делегації Умєров. Ну, я не знаю, але кажуть, що він теж вміє таким чином ставити питання, в разі чого, і показувати їм шлях руху руського воєнного корабля. Але ж, бачите, справа ж не в Мединському. Тобто, якщо американці про це пишуть, значить це говорить про те, що ті, хто зливає цю інформацію Блумбергу, оце ж питання не в журналістах, Блумберг написав те, що їм розповіли. Це говорить, що перемовники з американського боку то трошечки туповаті, пришлепкуваті і <laughs> не розуміють, що вони мають справу. Ну, приблизно як наш герой, з якого ми сьогодні починали. Бо Мединський, він не є актором в даному випадку. Їм сказали тягнути час. Тобто у них була установка. Вони знали, що турки запропонують обмін тисяча на тисяча. Він відбувся, і це дуже круто. Нашим турецьким сусідам через море за це дякуємо. Решта задач, які стояли перед російською делегацією, це тягнути час. Ну, власне, і все. Тому, ну, я не знаю, це так само, Це така сама історія, як американський президент, коли трошечки намагається рикнути на Володимира Путіна, ще потім десять речень вживає для того, щоб сказати щось про Байдена, про Зеленського і так далі, і так далі. Хоча всі чудово розуміють, що, що накази про вбивство і запуск ракет від, від запускає, запускає тільки одна людина, ну, накази віддає, відповідно, російський президент. Тому, ну, у мене ці тексти не викликають жодних емоцій. От чесно вам скажу, тому що, ще раз, це називається спотворювати реальність. Якщо американці хочуть її спотворювати, то ми собі такого дозволити не можемо.
Ну, тому що Мединський, Медінський справді він абсолютно не суб'єктний, і не він ухва... не він ухвалює будь-які рішення, а насправді він не ухвалює ніяких рішень, а тільки робить те, що йому дали, умовно кажучи, в, в якості, як це правильно називається, директиви чи там мандат на переговори. Ну і ще одна подія, яка сталася минулого тижня, її варто обговорити. У Мадриді ж знищили е, колишнього радника Януковича і заступника голови адміністрації президента Януковича Андрія Портнова. Відомий юрист, людина, яка мала, мала безпосередній стосунок і до цієї так званої ширки між партією регіонів і блоком Юлії Тимошенко, і до розробки нового кримінально-процесуального кодексу, і до контролю оцієї судової системи української. Але одна справа, що говорять Говорять іспанські видання, інша справа, що вже з'явилося більше ніж десяток різних версій, хто би це міг бути. Навіть Царьов про це щось булькнув. Значить, серед них і соратники Портнова з оточення Януковича, соратники з оточення Медведчука, або взагалі російська розвідка, яка може потурбуватися, що він забагато знає і може поділитися з європейськими спецслужбами. Ну, росіяни, коли можуть когось вбити за кордоном, вони це вже демонстрували. Причому іноді так доволі рукодупо, тому що Скрипалі вижили, зате загинуло двоє абсолютно інших людей у Великій Британії, у Солсбері. От зараз що про це треба думати? Невже, невже це росіянам могло бути якось цікаво грохнути Портнова?
Ну, я не знаю. <laughs> Справа в тім, що ця історія, вона просто говорить, що Андрій Портнов був дуже талановитою людиною, що діяльність якої призвела до того, що після його вбивства всі думають, що ну, всі перелічені версії, вони можливі. Тобто це не історія з, з Путіним, який сошов з ума, тут зрозуміло, тут одна причина, і от вона сидить в Кремлі. Тут безліч варіантів. Хто це зробив, я не знаю, і просто Як на мене, то навряд чи це були українські спецслужби. По-перше, у нас якось, мені здається, не прийнято на глазах дітей вбивати, це якась проста мафія. Ну і там же є ці всі розмови, що він приїжджав в Україну, тому просто не буду коментувати, тому що я, я не знаю, мені здається, ніхто не знає. Мені найбільше сподобалося.
Ну так, поки ми не знаємо реальності, то в даному випадку не будемо робити зайвих припущень, але справді цікаво, що людина настільки талановита, що цих версій понад десяток, і, в принципі, вірогідною може бути ледь не кожна з них. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за ефір. На зв'язку з нами був блогер, журналіст Роман Цимбалюк, шановні. Ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.